Росія накопичує ракети для ударів по Україні. Скільки їх, які і де розташовані? Дивіться далі. Триває накопичення ракет та спорядження носіїв у західному та північному регіонах Росії. На аеродромі «Оленья» у готовності 8 літаків Ту-95МС з 48 ракетами Х-101 і Х-555. Про це повідомляють у телеграм-каналі war monitor, який стежить за російською авіацією із відкритих джерел.
Щодо небезпеки саме цих ракет, як знову ж таки показують останній досвід, що це крилата ракета, яка там Х-101 менш легка, Х-55, Х-555 більш важка ракета з більшою кількістю бойового навантаження, які мають дуже схожі технічні характеристики, дані щодо їхньої швидкості, маневреності.
Однак дальність її менша. Х-555 може летіти на відстань до 250 кілометрів, тоді як Х-101 – на 5500 кілометрів. Через санкції російські ракети йдуть із заводу не на склади, а одразу на аеродроми та підвішуються на літаки. Українські дослідники трофейної зброї, наприклад, виявили, що ракети Х-101 вироблені в останньому кварталі 2022 року.
За даними Головного управління розвідки, ворог зберігає і, більше того, масштабував виробництво крилатих ракет. Мова йде про виробництво до 60 одиниць на місяць. Це, за даними Головного управління розвідки, вкрай важливо те, що, умовно, ще літом минулого року вважалось те, що десь 20 одиниць на місяць вони можуть виробляти, але, скоріше за все, дійсно мова йде про такі числа.
Тактична авіація в Росії налічує велику кількість, попри втрати, які вона вже зазнала на початку повномасштабного вторгнення. Здебільшого літаки Су-30 – це багатоцільовий винищувач-бомбардувальник, і його дещо покращено версією Су-34. З цих двох типів літаків складається ударний авіапарк Росії. Літаки рідше стають цілями ППО ЗСУ, ніж випущені з них ракети.
Вона має доволі низьку маневреність і невисоку швидкість. І плюс швидкість, і так, вона її може змінювати, вона повторює ландшафт місцевості, тобто летить, повторюючи його. І при цьому, хоча при цьому, при всіх цих нюансах, вона є досить гарною ціллю для систем протиповітряної оборони.
Завдяки сучасним комплексам ППО «НАСАМС» та «Айріс», які стоять на озброєнні ЗСУ. Літак з одного боку є великою ціллю, його легше зафіксувати, ніж ракету, і навести на нього. Однак це дуже маневрена машина, особливо тактична авіація, Су, Міги, яких в окупантів достатньо, і збити їх складніше за ракети.
Ну, треба розуміти, що РФ вкладала просто мільярди доларів для того, щоб оновити свій авіаційний парк. І так, це нові літаки, так, вони є модернізаціями радянських машин. Коли ми говоримо про Су-30, чи Су-30, чи Су-35, чи Су-34, так, це фактично модернізація ще радянського Су-27, але це нові борти, які вироблені вже у РФ.
На аеродромах недалеко від України розміщено та готові до застосування 5 літаків з ракетами. На Енгельсі один бомбардувальник Ту-95МС із 6 ракетами Х-101 555. З початку російського вторгнення крилаті ракети великої дальності неодноразово руйнували цивільну інфраструктуру та призводили до загибелі та поранень сотень мирних жителів. Або ці ракети не слідували заздалегідь запрограмованій траєкторії польоту, або наведення на ціль відбувалося на основі недостовірних розвідданих, або врешті знищення мирного населення і було справжньою метою Кремля. Про це свідчать спільне розслідування Bellingcat, The Insider та Der Spiegel.
Для того, щоб здійснити пуск таких ракет, їх програмують майже за тиждень. Тобто вони для того, щоб задати їм курс, задати координати, за якими вона буде заходити на ціль, як вона буде здійснювати обманний маневр. Проте, ну, сказати, що це будуть якісь дуже ефективні маневри такої цілі, які не дозволять в неї влучити, навряд чи.
Як повідомляє телеграм-канал War Monitor, який стежить за ворожою авіацією з відкритих джерел, на аеродромах Дягілево та Шайковка стоїть 5 бомбардувальників Ту-22М3 із 4 ракетами Х-22, готовими до застосування.
Цю ракету ніхто не тримає безпосередньо заправленою. Це не крилата ракета, це ракета, яка Х-22, це доволі специфічна ракета з специфічним паливом. Якщо за вашою інформацією, знов-таки Х-22 в них вже під крилом і вони заправлені, то через годину вже тут будуть удари.
На Далекому сході Росії на аеродромі Українка базуються до 32 одиниць Ту-95. Однак вони не загрожують Україні. Частина з них використовується для патрулювання в Тихоокеанському регіоні.
Територія Росії велика, в них, звичайно, не вся авіація зараз зібрана. Також в росіян є велика кількість ще, які знаходились в них на консервації, це літаків Су-27.
І до 40 сучасних повітряних суден Су-35. Російське командування використовувало їх із обережністю, проте вже зафіксовано 3 збиття. Західні та радянські системи ППО, які є на озброєнні ЗСУ під час останніх обстрілів протягом січня-лютого, показали надзвичайно високу ефективність.
Враховуючи, що зараз ворог намагається зробити тактику застосування саме заходу цих ракет, наприклад, до міста Києва з північного кордону, а не з південного, через Азовське море, як це було до цього.
То ми можемо сказати, що все одно ці пуски вони фіксуються, ракети відстежуються.
Попри те, що від північного кордону до Києва досить короткий час підльоту, збиття ракет типу Х-101 та Х-555 не складають труднощів, кажуть експерти. Проте мешканцям України не слід ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Дійсно, Повітряні сили України демонструють вкрай високу ефективність знищення крилатих ракет. Мова йде про стабільні показники, там приблизно 80%. Але ми повинні розуміти, що якщо ворог запускає 100 ракет, навіть збивши там 80 чи навіть 90, все одно там до 10 ракет прорветься через протиповітряну оборону України.
За даними української розвідки, Росія накопичила до 250 бойових літаків і хоче використовувати їх на Донбасі. Йдеться про скупчення шокової авіаційної групи, яка знаходиться не менш ніж за 200 кілометрів від кордону. Ця група може бути залучена до наступу на тих напрямках, де окупанти матимуть певний успіх. За рік Росія не виконала жодного завдання, поставленого у війні, і тепер окупанти дивляться, де можуть досягти хоч якогось тактичного успіху, щоби підкріпити його авіацією. Про це свідчить той факт, що минулого тижня було збито над Донбасом літак Су-24, який намагався вразити позиції українських військ ракетою Х-29 «Повітря-Земля».
Це радянська ракета, яка має досить низьку точність, мала досить, скажімо так, погану якість виробництва, тому її майже пілоту літака, скажімо так, від заявлених її характеристик, він має її, що називається, на літаку донести майже до цілі і вже скинути, і вона там десь підкоригується на відстані там 15-20 кілометрів. Відповідно, таким чином літак попадає в зону враження наших.
Голова української військової розвідки Кирило Буданов вважає, що у Кремля залишилося часу до кінця весни, щоби спробувати досягти бодай якихось своїх військових цілей в Україні. За його словами, Росія витратила величезну кількість людських ресурсів, озброєння та матеріалів. Її економіка та виробництво не в змозі покрити ці витрати. Глава ГУР також припустив, що вирішальна битва буде цієї весни і стане останньою до закінчення цієї війни. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал Новини Донбасу, щоби не пропустити важливе.